Так, проект рішення до нашого, на наш розгляд прослухаємо і проголосуємо, щоб його затвердити.
Так.
Схвалити на сесії.
Доброго дня ще раз. Е, До, до Сколівської міської ради звернулись, е, нач- звернувся начальник Стрийського районного сектору номер два філії Державної установи Центр пробації в Львівській області Микола Горп'як е, з тим, щоб е, на сесії міської ради затвердили перелік об'єктів та види оплачуваних е, суспільно корисних робіт для осіб, на яких судом накладено адміністративне стягнення у вигляді виконання оплачуваних суспільно корисних робіт або засуджених за вчинення злочинів до покарання у вигляді безоплатних громадських робіт, що будуть виконуватись на території міської ради у дві тисячі двадцять п'ятому році. Е, значить, є підготовлено проект рішення, е, щоб затвердити такий перелік об'єктів видів е, оплачуваних суспільно корисних робіт для порушників, на яких судом накладено адміністративне стягнення у вигляді виконання оплачуваних суспільно корисних робіт. Це буде е, значить, роботи такі будуть проходити на підприємстві Сколівське комунальне підприємство водопровідно-каналізаційного господарства на території населених пунктів Сколівської міської ради, види робіт: е, прибирання вулиць, парків, скверів, е, збір навантаження, розвантаження твердих побутових відходів, поточний ремонт малих архітектурних форм, формування конструкцій, споруд, розкопка траншей для прокладання інженерних мереж, виконання підготовчих робіт з укладання тротуарної плитки, косіння трави, сухостою, роботи з ліквідації борщівника Сосновського, упорядкувальні роботи на кладовищах тощо. Також е, є ще такі види безоплатних суспільно корисних осіб для осіб, на яких накладено адміністративне стягнення. Це є благоустрій населених пунктів Сколівської міської ради. Аналогічно будуть проходити на підприємстві Сколівське комунальне підприємство водопровідно-каналізаційного господарства. Види робіт ті самі, які я зачитав е, перед тим для робіт оплачуваних громадських робіт. І є ще перелік об'єктів та види безоплатних суспільно корисних робіт для неповнолітніх, на яких судом накладено адміністративне стягнення у вигляді адміністра... громадських та безоплатних робіт. Е, Дані особи будуть проходити такі, м, проводити роботи на підприємствах, як е, Сколівська міська система публічно-шкільних бібліотек і в комунальному закладі е, міської ради історико-краєзнавчий музей Сколівщини. Е, Роботи, види робіт — це є палітурні роботи, упорядкування стелажів книгосховищ в бібліотеці і в музеї, це є упорядкування експозицій, упорядкування фондосховищ.
Тобто, що ще пропонується? Контроль за виконанням таких робіт е- над особами будуть проводити, значить, старости. А щодо неповнолітніх, це є керівники е- закладів Сколівської міської системи публічних бібліотек і історико-краєзнавчого музею. Це такий пропонується проект
Контроль за виконанням рішень покласти на постійну депутатську комісію з питань депутатської етики, законності, правоохоронної діяльності, дотримання прав людини та військових питань. Чи є у когось якісь питання? Ставимо на голосування. Хто за те, щоб даний проект винести на сесію? Сесія буде через тиждень, так?
двадцять третього січня. Так.
Ага, двадцять третього січня, так? Якщо немає жодних зауважень, то давайте голосуємо. Хто за даний проект, прошу голосувати. Дякую, одноголосно.
Краще було.